Приготував ідеальні тістечка моті з першого разу. Готував за рецептом китаянки з Тіктоку. Головне, купіть клейке рисове борошно. Я купляв в інтернеті. Для ідеального тіста я взяв 100 грам клейкого рисового борошна, 60 грам цукрової пудри, 30 грам кукурудзяного крохмалю і 180 грам молока. Додав трошки фарб, щоб було яскравіше, і все це гарно перемішав. Процедив через сито, накрив зверху плівкою і зробив зубочисткою дірочки. Відправив це все на водяну баню. На водяній бані стоїть 25 хвилин. Обсмажую на сухій пательні ще трошки рисового борошна до ніжно-жовтого кольору, для того, щоб потім присипати наші моті. Роблю крем 250 грам маскарпоне, туди ж 250 грам жирних вершків і 60 грам цукрової пудри, трошки сублімованої полуниці і все це перебиваю міксером. Тісто готове, додаю, поки воно гаряче, 30 грам вершкового масла і залишаю, щоб стало теплим. Як тільки тісто стало теплим, починаю вимішувати. Ми вимішували всією сім'єю, і я, і Лівна, і дружина. І навіть наш зоопарк допомагав нам в цій справі. Робимо ковбаску, посипаємо обсмаженим рисовим борошном і розділяємо на порційні рівні шматочки. Після цього можна формувати моті. Я вирішив ще додати в начинку манго. Розкатую тісто, викладаю в зручну ємність для того, щоб сформувати моті, крем, манго і все це загортаємо, як хінкалі. Готові моті зразу відправляємо в холодильник, щоб вони стабілізувались. І через пару годин насолоджуємось цією смакотою.